Сьогодні я готую ростбіф на компанію. Готувати його можна як на електричному грилі, так і на відкритому вогні. Він чудово підійде для зустрічі з друзями в будь-якому форматі. І для приготування цього ростбіфа нам знадобиться яловичина, от десь приблизно 1 кг. У мене це стейк мачете. Також візьміть червону цибулю, коріандр, різні трави, у мене це кінза, м'ята, базилік, розмарин, тим'ян, оливкову олію, соєвий соус і один чилі перець. Ну або більше чилі перцю, якщо ви його дуже любите. Для подачі нам знадобляться фісташки, вони підсилять смак м'яса, але, звичайно, їх можна пропустити. Для початку очищаємо м'ясо від зайвих плівок. На цьому шматку не так багато жиру, тому важливо його правильно приготувати. Тепер солимо і перчимо з обох сторін. Залишаємо при кімнатній температурі десь на 35-45 хвилин. Тим часом потрібно нарізати півкільцями червону цибулю, кінзу, м'яту і базилік. Тут все просто. Якщо любите, то кладіть більше, не любите – менше. По рецепту усіх трав плюс-мінус потрібно порівну. Розмарин я нарізаю ножицями, бо так мені легше, а тим'ян просто обриваю руками. Також нарізаю чилі перець. Схема та сама. Якщо любите гостре, додавайте більше. Окремо в мисці змішаємо олію і соєвий соус. І тепер додамо усе нарізане нами. І ще один етап – це потовкти в ступці зернятка коріандру і теж додати до маринаду. Перемішуємо ретельно усе, що ми нарізали, і навіть трохи вижмемо з цибулі та трав в маринад усі соки. Коли м'ясо просолилося, розігріваємо гриль. Будемо смажити наші шматки десь по 3-6 хвилин. Насправді це залежить від товщини вашого м'яса, але нам потрібно, щоб зверху була красива золотава скоринка, а всередині воно залишалося такого medium rare. І прямо гарячим наше м'ясо потрібно викласти в маринад, так воно швидше вбиратиме його соки. Насправді, отут наступає найвідповідальніший момент, нам треба залишити м'ясо в маринаді хоча б на якийсь час, десь на 2 години бажано. Але чим довше воно там пролежить, тим смачнішим буде. Далі достаємо наші шматки і ріжемо на тоненькі-тоненькі слайси, десь по пів сантиметра. Як їсти, вирішувати вам. Наприклад, можна посмажити хліб і викласти зверху шматочки м'яса і обов'язково цибулю і трави, які у нас там є, бо вони теж дуже-дуже смачні. Готовий ростбіф може лежати в маринаді 2-3 дні, тиждень. І якщо за цей час ви його не з'їсте, то він стане іще більш насиченим.
От і все. З вас підписка, лайк, коментар. Усім дякую.